Доброго дня, мене звати Євген. Я майстер виробничої дільниці Центру з ремонту експлуатації підстанцій. Ми з бригадою виконуємо поточний ремонт силових трансформаторів та їх приєднання для того, щоб одесити залишались зі світлом. Важко було повірити, що в 21 столітті буде війна. Попри загрозу ракетних обстрілів, ми з бригадою прийняли рішення, що надалі будемо залишатись на енергетичному фронті. Після ракетних обстрілів по ключовим залізничним сполученням на заході нашої країни ми з хлопцями прийняли рішення, що поїдемо туди у відрядження. Чесно кажучи, робота була дуже важка і її було дуже-дуже багато. Повернулись додому тільки після того, коли електропостачання відновлено було на 100%. Як я долаю стреси від війни? Я виховую сина, якому виповнилось 1 рік. Коли приходжу додому, він так і тягнеться до мене. Що може бути краще?